Більше десяти років у Івано-Франківську успішно працює модельна школа «Ювента», добре знана не тільки на теренах Прикарпаття, але й за межами України. Моделі цієї агенції беруть участь у найвідоміших модних показах, працюють у всіх куточках світу. А зовсім недавно в Калуші відкрита перша філія від цієї модельної школи «Ювента Плюс», викладачем якої є Христина Боднар, випускниця агенції «Ювента». За словами директора Тетяни Терсанової, відкриттю даної філії сприяло те, що саме з Калуша багато дівчат стали обличчям обкладинок світових журналів та успішно працюють за кордоном.
Чому саме Калуш став першим оплотом і першою філією? Тому що дівч... дуже багато дівчат з Калуша їдуть займатися до Івано-Франківська. Дуже багато ваших дівчат стали обличчям обкладинок світових журналів, працюють успішно за кордоном. І навіть отакі малесенькі ваші дітки навіть стали, посіли титул The Best Models of Ukraine, чотирирічна калушська дівчинка.
На даний час в модельній школі «Ювента Плюс» діє три вікових групи – від п'яти до сімнадцяти років.
Вік учасниць складає від п'яти років до сімнадцяти. Але майже кожен день до нас приходять все нові-нові дівчатка. Ми їх набираємо. Вже в нас є три групи – молодша, середня і старша. Плануємо старшу групу на літо вже від, цей, від, відправляти за кордон працювати. А з молодшими дітками будемо брати участь в різних конкурсах. У нас дуже багато зараз буде конкурсів, показів. Ну, подивимося після першого пробного показу, що в нас вийде.
З нового року планується новий набір дівчаток, зізнається викладачка модельної школи «Ювента Плюс» Христина Боднар. Сюди можуть потрапити всі бажаючі юнки до двадцяти п'яти років, при єдиній умові – бажання працювати. Модельну школу в Калуші Христина Боднар розвиває разом із Володимиром Сакуличем. Спільно працюють, навчають, а найталановитіших переводять до модельної школи «Ювента» в Івано-Франківськ. Про модельний бізнес мріяла ще з дитинства, каже Уляна Бат. В даній школі займається лише з вересня цього року, проте за цей короткий проміжок часу почерпнула для себе багато цікавого і корисного. Та найбільше ювентівців плюс приваблює ходіння по подіумі.
Мені дуже подобається ходити в модельну школу. Ну, мені дуже сподобалось тут, як ходять, як реверанси роблять.
Звичайно, перші кроки у фешн-індустрії нелегкі, проте дівчатка із задоволенням стараються виконувати всі рекомендації своїх наставників. Тож свої вміння вперше на калуському подіумі дефілювали тридцять учасниць «Ювенти Плюс». Юні та зовсім крихітні моделі вміло демонстрували різноманітний одяг місцевих бутіків. Звичайно, не обійшлося без вечірніх суконь та вбрання у стилі кежуал для стильних міських буднів.